Вітаю в студії «Сенс». Це блог психотерапевтки і я, Мар'яна Франко. І якщо вчора ми з вами говорили про те, як е, зробити можливість е, донести щось до свідомості людини, і що для цього важливі, важливе виконання трьох критеріїв – це, е, власне, емоційна стабільність іншої людини, адже інакше в неї просто включиться механізм психічних захистів. Це є бажання людини, щоб те, про що ми говоримо, так чи інакше було для неї важливим, тобто щоб вона була мотивована на розмову. І третій критерій – це є ресурси, тобто знання, інформація, час для того, щоб людина могла подумати. То сьогодні ми з вами вже будемо говорити про те, коли вартує зупиняти розмову, суперечку, адже вона ні до чого доброго не приведе. І яка фраза, маркер іншої людини може вам сказати, що не сьогодні, і вартує продовжити, коли все ж таки в людини будуть ці ресурси, адже сьогодні в неї немає або, власне, бажання говорити, продовжувати, ця тема для неї чомусь зараз не важлива, або ж ресурсів, або ж людина зараз емоційно не є стабільна, вона в захисті не готова вас чути. І, власне, про це ви можете дізнатись, поставивши одне дуже просте запитання, коли ви бачите, що розмова не іде, і ви намагаєтеся переконати, щось донести до свідомості людини, що ну, насправді в нас, наприклад, відбувається справжня війна, а людина каже, ні, ні, у вас громадянська війна. І коли ви в цей час задаєте, ставите людині запитання, гаразд, які аргументи можуть змінити твою думку? І людина каже, ніякі. Це питання не дискусії, це питання її віри на даний момент. Вона для чогось їй потрібна, вона чомусь нею закривається, вона не хоче продовжувати діалогу. І якщо на ваше запитання, що може твою думку змінити, ви чуєте нічого, то точно не вартує продовжувати зараз. І е, згадайте вчасно <laughs> анекдот, який я вже один раз розповідала вам тут на п'яти хвилинках психологічної грамотності, переповім ще раз. А, коли дядька спитали, а що тобі дозволяє зберігати такий спокій, працездатність і енергію протягом дня і не втомлюватись, він каже, ну я ні з ким не сперечаюсь. Йому відповідають, не може такого бути. Він каже, ну не може, так не може. Тобто, якщо нічого, так нічого, і в такому разі ми можемо знову повернутися до цієї розмови, але, мабуть, не сьогодні, адже крім того, щоб ви мали аргументи, ресурси і мотивацію щось донести до іншої людини, те ж саме має відбуватися з її сторони. Чи не так?
А, і, власне, це вміння, вміння теж вчасно задати запитання, яке все ж таки може просунути людину, і навіть коли вона дає відповідь, що нічого не може змінити мою думку, то вона все ж таки контактує з цією реальністю, в яку вона вперлась, і це називається теж такий етап психотерапії, ми використовуємо поняття сократичного діалогу, коли справді в суперечці може народитись істина, коли ви задаєте доброзичливо людині запитання для того, щоб вона подосліджувала а, свій досвід і, можливо, навіть вийшла за його межі. І, власне, якщо би е, терапевт спитав людини, я як терапевт, що може змінити вашу думку, і людина говорить нічого, тоді я можу спитати, чи доречно продовжувати нашу консультацію, адже я не можу нічим в такому разі допомогти. І це фруструюче запитання теж може дозволити людині сконтактувати з тим, а як вона вибудовує стіни навколо себе. Тож, сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною. Якщо так, то, будь ласка, відгукуйтесь в коментарях. Якщо ви хочете, щоб канал просувався, то все ж таки потрібно допомагати його розвитку, тому тисніть лайки, шерте цю інформацію для тих, для кого вона може бути важлива. І пам'ятайте, що вміння зупинитись не менш важливе, ніж вміння вчасно почати розмову або не доводити до ефекту Конкорду, про який я розповім вам завтра. Тож бережіть себе, зупиняйтесь вчасно, особливо коли перед вами є прірва, і все буде у нас Україна. Бережіть себе. Слава Україні!